Є декілька питань, які профільні для мене і про які я, над якими я багато працювала. Перше питання – це сьогодні буде проголосовано створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню злочинів сексуального характеру в ході ведення воєнних дій російськими солдатами проти українських громадян, переважно жінок, але ми також знаємо, що є випадки і проти дітей, і проти чоловіків. А це рішення давно готувалося і насправді є робота, яка ведеться правоохоронними органами в цьому напрямку, але разом з тим парламентський контроль за настільки чутливим і складним питанням є дуже важливим, і ми з колежанками готові включитися в це для того, аби допомогти правоохоронним органам зібрати максимальну інформацію, яку, яка дозволить, яку можна потім буде використати і в українських судах, і, звичайно, для міжнародного трибуналу проти Російської Федерації. Друге питання і блок питань, насправді, які теж актуальні в світлі того, що зараз відбувається в безпековому плані, це питання, пов'язані з ядерною енергетикою. Буде голосуватися законопроект щодо корпоратизації «Енергоатому». Це, насправді, рішення, яке дуже давно обговорювалось, дуже давно назріло, тому що ми розуміємо, що «Енергоатом» виробляє близько п'ятдесят відсотків електроенергії в країні. Але система управління, система прийняття рішень до сьогодні залишається вкрай непрозорою. А підзвітності якоїсь адекватної немає, велика кількість скандалів, які виникають всередині «Енергоатому», хтось десь задешево продав велику кількість електроенергії тому чи іншому олігарху, чи, чи, чи ще якісь такі історії, вони виникають постійно, і тут потрібен адекватний нагляд. Для цього пропонується створення незалежної наглядової ради, котра зможе контролювати, власне, що робить «Енергоатом». І ряд інших законопроектів, які пов'язані в першу чергу з безпекою на ядерних об'єктах. Це євроінтеграційні законопроекти, які, власне, пов'язані з питаннями е, якби, підлаштування наших норм законодавства до європейських вимог по безпеці, в першу чергу, на атомних електростанціях. Та, тобто це такий другий блок, який сьогодні виноситься. Ну і, звичайно, що всі так само обговорюють бюджет. Та ми розуміємо, що це буде найскладніший бюджет в усій історії України. Ми дуже добре розуміємо, що не варто очікувати див від цього бюджету. Ми розуміємо, що будуть скорочення за великою кількістю, в тому числі соціальних статей. Але є декілька питань, по яких скорочення для мене виглядає вкрай необґрунтованим. В першу чергу, це абсолютно відсутня субвенція на нову українську школу. Розумієте, в умовах, коли у нас декілька мільйонів дітей зараз живе за кордоном, і вони, коли будуть повертатися, їхні батьки будуть в першу чергу дивитися на те, чи їхня дитина зможе продовжувати отримувати адекватну освіту тут, на фоні освіти, яку зараз дитина отримує в Польщі, в Німеччині, в Швеції, в Британії, де завгодно ще. І от коли ми припиняємо рух в напрямку покращення якості шкільної освіти, це означає, що всім тим, хто зараз виїхав, ми кажемо, мабуть, вам краще залишитись там. Розумієте, я розумію, що це складно, але коли є тридцять вісім мільярдів на дороги, то один мільярд на реформу нової української школи, я впевнена, що знайти можна.
Те саме стосується питання забезпечення зовнішнього незалежного оцінювання. У нас були скандали цього року, тому що в цьому новому форматі були проблеми з повторюваними питаннями на вступі. Так от, питання повторювалися, тому що в центру не було грошей, аби розробити достатню кількість питань. Розумієте? І коли зараз вдвічі скорочують фінансування на це, ну то ми розуміємо, що грошей далі не буде. Та? Тобто це перший блок питань, на який я зверну увагу по бюджету. І другий – це енергоефективність, енергозбереження. Тобто ми зараз заходимо в найскладнішу зиму в нашій історії, і зима в тому числі буде складною, просто тому що ми витрачаємо багато ресурсів на енергоносії. Тому що наші вікна не утеплені, тому що у нас труби протікають, так далі і так далі. Це величезні суми грошей, яких у нас немає, і які ми зараз позичаємо. І єдиний спосіб уникнути цих позик, перекладання відповідальності на наших дітей, які потім будуть повертати їх, це заходи енергоефективності, енергозбереження. Це найдешевше, що ми можемо зробити для проходження вже наступного опалювального сезону. Там, на жаль, зараз теж нулі, і це теж буде питання, яке ми будемо піднімати при обговоренні бюджету.